Вітаю вас на каналі Тренування для схуднення вдома. Сьогодні у нас з вами тренування «Як схуднути після сорока років». Почнемо з невеликої розминки, перейдемо до основної частини. Долоні поклали на плечі і робимо кругові оберти руками.
Худнути після сорока років набагато складніше, тому що з віком обмін речовин сповільнюється і організму за добу потрібно менше калорій, ніж раніше. Щоб безпечно худнути після сорока років, слід уважно стежити за раціоном. В кожний прийом їжі включати білок, з'їдати мінімум чотириста грамів овочів і щодня вживати не менше тридцяти грамів корисних жирів. При схудненні сімдесят відсотків успіху залежить від харчування, а лише тридцять відсотків залежить від тренувань. Тренування необхідні для того, щоб отримати гарне підтягнуте тіло, що неможливо на одному правильному харчуванні. Після сорока років рекомендується фізичне навантаження більш щодні, ніж в двадцять років.
Так, ми розігріли наші м'язи і переходимо до основної частини. Ставимо ноги ширше плечей, руки розводимо в сторони і будемо піднімати пряму ногу і дотягуватися долонею до протилежної стопи. Скручуємось в животі, працює прес, бока і ноги. І ще чотири, три, два, один. Ух! Молодці! До наступної вправи. Складаємо ручки біля грудей, робимо кік, удар ногою, розправляючи ногу в коліні. Піднімати вгору зігнуту ногу і скручуватись, дотягуватись ліктем до протилежного коліна. Зміна сторони. І переходимо кік, удар, удар, скрутилися, скрутилися, удар, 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 удар. Це така кардіо силова вправа. Працює майже все тіло, спалюється якомога більше калорій. Всі молодці, переходимо до наступної вправи. Робимо полуприсідання. Із цього положення відводимо назад пряму ногу і розводимо руки. Вдих і видих. Зміна сторони. Працює як руки, так і ноги. Прес.
Задом. Ще чотири, три, два, один. Ну що, вогонь, опускаємось вниз на наступні три вправи. Опускаємося на підлогу, стопи в пол.
Ноги зігнуті в колінах, відводимо корпус трохи назад, стуляємо долоні разом і виконуємо повороти корпуса вправо і вліво, торкаючись долонями підлоги з кожного боку. Це ефективна вправа для косих м'язів преса, що допомагає зробити талію стрункою і позбутися від боків.
Займаємо положення бічної планки. Верхня нога пряма. Будемо опускати стегно вниз, касаючись підлоги, і виштовхувати таз наверх. Опустили і підняли. Працює бока, зменшуємо талію та прес. А рука працює в статичному режимі. Ще чотири, три, два, один. Сторону ми поміняємо через віджимання. Опустилися на коліна і будемо робити віджимання, прорабатувати наші ручки. Опустились вниз і віджались наверх. Вниз. Живіт підтягнутий, не провалюємось. Попереку. Ще чотири, три, два, один. І затримуємося внизу. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Ох, жарішка. Ну що, змінюємо сторону. Зараз у нас ліва нога зверху. Опускаємо стегно вниз і підні... виштовхуємо таз наверх.
Ми вже з вами на фінішній прямій. Залишилось тільки трошки потягнутися після тренування. І всі молодці. І ще чотири, три, два. Останній раз. Хух. Дівчата, ніколи не пізно розпочати тренування та слідкувати за своєю фігурою. Ми перейшли в позу лотоса, витягуємося вперед прямими ручками і відчуваємо, як наша задня поверхня стегон тягнеться. Розслабляємось. Ми з вами зробили один підхід. Це для початківців, а для більш просунутого рівня. Ми відпочиваємо хвилинку і повторюємо ці вправи ще в два або в три підходи. Добре, ручки. Руки через сторони, потягнулися доверху руками і видих. Ще раз зробили глибокий вдих. Руки через сторони, потягнулися наверх і видих. Ну що, всі молодці. Дякую всім за тренування.